Друзячки, всім привіт! Значить, давайте все по порядку, все покажу, все розкажу. Значить, по ангару. Як я переходжу на, ну, в новому сезоні, як іде уборка, як я переходжу на нові корма, на нову зернову групу. Розказую. Перед тим, як починається зернова група, як починається уборка, і ми починаємо купляти нову зернову групу, ми готуємося так. Із старої кучі, старих прошлогоднього запасу, ми зробили дві тони готового корма одним. Ми зробили дві тони готового корма другим. І ми надробили дві тони просто дробленого пшениці ячменя. дві тони. Итого шість тонн готового корма. І тепер в нас поголов'я маленьке, різати немає, що всі малі поросята підростають. У нас на місяць, на два повністю готовий корм. А стара куча, її можна тепер закидувати буде аж на следующий год. І можемо завозити свіже зерно, висипати, насипати і не переживати, що нам треба брати свіже зерно, бо нічим кормити. Е, Бо свіже зерно нежелательно зразу брати і кормити е, поросят. Тому що воно должно полежати там місяць-півтора хоча б полежати і тоді, бо там багато всяких мікро-макроелементів, які живі, там всякі організми, коротше, е, нельзя, не рекомендується, по крайней мере. Но як ми тільки починали займатися свинарством, і теж ж так сезон, кормити нічим, купляли свіжу пшеницю, кормили ми. Ну, не скажу, що щось я там замічав. Е, Кормили, давали свіжу, нічого такого страшного не було. Ну, знаєте, як кажуть спеціалісти, що нельзя, должно полежати, то хай тоді лежить. І ми оце отак переходимо. шість тонн готового корма. Тут у нас зараз тонна вісімсот, це ми двісті кілограмів сюди забрали. І тонна вісімсот в бункер. Ну, дві тони. Так, і того пролетимося ж по зерновій групі. Значить, оті матюшатники, що там гонять, ти будеш цей год без зерна, ти там те, ти п'яте, ти десяте, е, то все понятно. Значить, що, потроху везуть, потроху приймаємо, підготавлюємо, підкидуємо і так далі. І покажу ж, провіримо влагу. Вчора привозили пшеницю, і він каже, прям при мені провіряв, дванадцять була влага.
Сейчас, сейчас я свет включу. Вот так. Бачите, дванадцять. одинадцять і п'ять, дванадцять. Ячмінь привозила людина, казала десять. Ну, тут, мабуть, перемішалося. дванадцять. Пшениця, що привозили, дванадцять і п'ять. Прошлогодня, а це кучка прошлогодня. дванадцять і п'ять. Ну, а всі ми знаємо, що чотирнадцять це оптимально, а в нас навіть менше, чим треба. То і що? Отлично. Сирого нема, влажного нема, нічого нема. Все просто отлично. І які в мене плани? Маленьку машину стараємося маленькі машини висипати туди, газони, зілки, де в мене йде низька часть ангара. А щось повише, там КАМАЗ таке, сюди. Поэтому готовимося іще маленьку сьогодні, ну, сейчас прям відео дозніму і буду підкидувати оцю часть туди максимум, щоб іще маленьку висипати сюди. Така ж сама пшениця. І також буде КАМАЗ, КАМАЗ максимум сюди і отак. Понятно, буде трактор, буде проще. Ну, поки без трактора отак робимо. І які в мене плани по, по зерновій групі? Друзяки, я, коротше, рішив, а ви скажете, правильно чи ні. Е, буде в мене свій трактор, буду брати плуг, буду брати фрезу, буду брати сівалку і рішати вопрос з землею. Десь щось куплять, брати в оренду і так далі. І сам собі сіять. Гектар, я так прикидував, гектар десять-п'ятнадцять мені хватить з головою. А ви скажете, хто з фермерів, скажете, так чи не так. І в мене ось Юра приїде, він сам саде, сам убирає, в нього теж земля є. Приїде у вівторок, по-моєму, або в середу. Ну, яка різниця, я з ним ще точно все перебалакаю, він все-все мені розкаже от А до Я. К чому цей весь сирбур? Із-за того, що це ж фермера кажуть, що це нереально, що це дуже важко, а кинься землю десь взяти, я так повнікав ось пару днів. Ага. Ніде її ніхто не віддає, ніде нічого. Ну, сама невигодна робота — це фер- фермерство. Прибыли нема, невигодно, малий врожай, но землю ніде не візьмеш. Ну, я думаю, ми знайдемо. Или купимо, или візьмемо в оренду.
Може, в кого навіть є якийсь свій недалеко від нас кусок, щоб в одному місті і від нас недалеко гектар десять-п'ятнадцять. Може, навіть і двадцять. Ну, подивлюсь. Трактор буде, все буде. А там же ви мені будете підказувати, що робити, як його удобряти, як те, як все, як п'яте, як десяте. Я все зроблю, нічого там важкого нема. Було б желання, а желання є. І навіть в мене рвіння є. Так як і з свинарством я починав. Хі-хі, ха-ха, помните, смішок скільки було. А зараз питають, чим ти кормиш. Или як коптить починав. Хі-хі, ха-ха, ти нікого не робив, зараз дзвонять. Це дзвонять ті, хто коптить. Як ти робиш такий колір, а як ви робите те, а як ви солите, а як ви мочите. Це все ми вже пройшли. Зараз хочемо почати нове, новий виток. Самі собі вирощувати кормову базу. Я думаю, це буде правильно. Коротше, отак. Ну і також з хлопцями балакаю, то вони кажуть, що самі фермери, які приїжджають до мене, привозять, кажуть, навіть не думай, там нічого важкого нема. Покажемо, підскажемо, якщо що, посоветуємо і так далі. Ну, він каже, взагалі нічого важкого нема. Взагалі важкого нічого такого нема, нереального. Я думаю, в свинарстві набагато більше головняків. Ну, це моє мнение. Мені треба пройти це, щоб потім я вам скажу, як там. І також я вам прийде время, розкажу, скільки себестоимость виходить на одному гектарі сам собі посіять і зібрати одної тони зерна. Теж до цього дійдемо. Я думаю, недовго осталось, ми до цього прийдемо. Я скажу. Коротше, що, треба насипати побільше, повише, но насипати е, нічим, а також будемо частями, частями підкидувати. А тоді вже як будемо десь ось отута, аж отута, то тоді будемо старатися закидувати, типу, як е, наверх робити бурт, щоб повише було, щоб влізло більше. Це моє мнение таке. По цінам, ціни плюс-мінус адекватні, но дивлюсь в інтернеті, такі ціняки там гилять за зерно, за пшеницю, що прям не знаю, що твориться цей год. Прям аж дуже. Багато злорадствуючих. Ну, я думаю, прийде время, будемо стояти на цьому місці і будемо висипати свою пшеницю і свій ячмінь. Ми дойже, дойдемо до цього. І там теж мені кажуть, що ти, ето, ти скупий плати дважды, бери як дають, туди-сюди. Чого я, ну, у мене от свій ліміт, який я більше не можу потратити. Во-первых, мені не хочеться піднімати ціну на продукцію. От на продукцію не хочу я піднімати. Ну, щоб не піднімати ціну на продукцію, мені ж треба закупитися на один год своєї пшениці.
Ну як, щоб було в мене чим кормити. І тоді більш-менш держати там плюс-мінус ту ж ціну. А як ціни отак різко скаканули і всі гилять не пойми що, то понятно, що і продукція не тільки в мене, і в других підскакане, е, я думаю, процентів на тридцять, на сорок. Да, так само ж хліб, бензин і пішло-поїхало. Коротше, все дорожає. А я максимум хочу, щоб ціну не піднімати. Там мені що ти жалієш, купляй. А, і скільки пишуть, ти купив його мокре, ти купив його недорого, бо воно не гоже, бо воно це. Золота пшеничка, золотий ячмінь, дивіться. Дивіться, яке на світ. І воно грязне, що ти твориш? Тобі привозять, що не гоже людям. Це особливо в Тіктокі там взагалі. Чи голови їм позривало. Друзячки, ось дивіться, в мене була жовта тачка. Ви її всі пам'ятаєте, цією тачкою ми ще строїли, починали строїти оцей сарай. Як ми купляли профліст, усе, тоді в нас з'явилася ця тачка, як на цей сарай скуплялась. Прийшло время, ну вона трошки попідгнивала, те все. Заходжу я в магазин у нас. Стоять такі корита по п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, замінили корито, підійшло все чітко, просверлили тільки дирочки, де болти. І все так вийшло. Така, і получилась нова тачка ж опять легенька, хороша, за вісімсот, ой, за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Также у нас тут а що? Ну, весь інструмент, бо робимо тут. І що ми? Макуха соняшникова, е, отрубі свиноматкам я мішаю і макуха соєва. Убрав сюди, бо там в ангарі, щоб не займати місто. От такі, друзячки, у нас вже кабачки починають кое-які старіть. Ну, а молоденькі жарим. А ті, що старіють, отдаємо свиноматкам. Так, пошліть, буду показувати свиномамок. І що в нас тут нового? П- З чого починаю? Ну, кинемо зараз один кабачок манюнькой. На, манюнька. Кабачки. І ці кинемо, теж вона їсть. Не бійся. Значить, дивіться, яка ситуація. Тільки-тільки ми управляли з Вікою і перевели сюди манюню і першу. Це ті, що в нас були опороси. Також дивіться, ті, що були в станках, що опоросилися. Раз, два, і ось віддихає у нас третя.
Вони всі на вольному вигулі. А ті, що були на вольному вигулі, і ті, що е, ми останні двох свинок купляли, стоять в станках, ждуть свого опоросу. У них опорос, та скоро вже опорос. Грубо говоря, днів двадцять і опорос. Оцих двох. Їх я поставив у станок. Цю давненько вже, а цю, а цю ось тільки-тільки зараз. Ну, їсть нормально. Е, Манюня бігає, радується, витворяє, трошки брикається. Ну, понятно, випустили. Ну, а та спокійна її сестра. Їж, Манюнька, це ж тобі. Значить, дивіться, що в нас по сараю. Тут, я пам'ятаєте, вам показував, що в нас залишилося два штуки, два кабанчика е, із старого, старих виводків, що оставалися старі. Отут вони були. Як ви бачите, їх вже нема, і вони вже у нас зараз у древосі. Я в шість утра поставив, так що вони там біга, біга, не нарадуються. У древосі. А наші, як я казав, чисто шість свиноматок. Манюня, не витворяй ділов сильно багато, бо ще підсковзнеться, і так крупненька така. Їж просто, їж і все, віддихай, гуляй, розхажуйся. А всі наші нові шість свиноматок, ось вони, і в цьому сараї. Не жарко, хорошо, приятно тут прям знаходиться хорошо. І їм оце до чого я йшов. Тепер показую по ремонту клеток. Завершили повністю ремонт клеток. Тут поміняли. Все, що ми поміняли, погрунтували. Корито закріпили. На чотири анкера приварили, чотири, ну понятно, чотири ушка і чотири анкера прикріпили. Тут була дирка, її все утеплили і зашили отак. Я думаю, нормально хватить. Вообще в планах у мене є таке, що, наверное, на следующий год или через год е, зроблю по всім клеткам, вимочу, вимию їх і зроблю сантиметрів сім-вісім нову заливку бетона. Именно під, прям чуть ли не під нівелір или під віброрейку, щоб було провібрировано і ровно-ровно. Може даже, ну щось таке будемо думати, щоб був крепкий бетон, бо все одно ось йому скільки, п'ять год, бачите, там, там понад, понадгризали, десь заклеювали вже. Ну, то есть отак. А вообще будемо це робити, ну, со временем.
Также цю клетку тоже ми відремонтували цю сторону. А ту я не став трогати. Бачите, там чуть-чуть прогнило. Ну, думаю, хай ще, потім будемо, е, хай ще, короче, побуде. Ідемо в следующую клетку. Тут следующая клетка. Следующая клетка. А ця стенка повністю поміняна, де не хватило, доварили арматуру. Не бійся, не бійся. А тут у мене було хороше де корито. Ми обрізали і нове приварили двойку. В основному, де страдає метал? Там, де вони ходять в туалет. Тобто отут, де вода капає і де ходять в туалет внизу біля дверей. Везде практично так. Тоже замінили, все зробили. Все хорошо. Ідемо далі. Зараз тут закрию. Отак. Оця клетка. Ця клетка в нас теж була проблемна дуже, що з тої сторони, що з цієї сторони. Теж, бачите, погрунтували, все поміняли. І де були, виходить, здорова дирка вигризена, прям бетон, що ми все виколупували, обдавлювали сантиметрів десять товщиною і все е, сильним раствором залили. Раствор п'ятисотий цемент і керамзит. Один к двом чи один к трьом розмішали і замазали. Хватить надовго. Ну, а цю сторону не трогали, бо вона живенька, що її трогати цю сторону. І може я все-таки підґрунтую отой низ, де почало ржавіти. Вона ще поробить ця сторона. І ось же, бачите, було вигризено, замінили. У мене тут дві стояло, е, дві стояло мойки. Одна ж ця моя штілівська, вона робоча все, я її использую тільки для машини, мию машину, треба її отсюда забрати, бо в пиляки. А другу миємо все підряд, там, сараї таке. Коротше, отакое. Ідемо далі. Сама проблемна клітка в мене була ось оця. Отут було саме проблемно у мене. А цю ж не заклеїли дирочку, цю маленьку. Надо її теж видовбати і заклеїти, оту манюньку дирочку. Бо вони ж роздовбуть. Оце ж отак виходить така маленька. І вона починає рить, рить, рить і вигризають бетон. Отут а ми, коротше, теж було таке, типу як канавки вигризаної. Повністю віддовбали перфоратором кусок, отак, щоб було рубані прям края. І теж бетоном все залили. Потім вони на саме зачухають отут края і буде хорошо.
Тут я не знаю, це в мене корито, може, я його отсюда уберу, воно тут, мабуть, не нужне, а поставлю якесь желізне. Хоча і це непогано, ну, мабуть, будемо його убирати. І все, теж клітка на відгодівлю на зиму прям супер. Ну, отак. Включаю вентиляцію. Уже ми управилися, і цілий день вона буде ганяти воздух. І все. Бачите, загуділо, затруділо. Коротше, так. Синеглазка набирає обороти, поправляється, все з нею нормально. Їсть хорошо, ну все одно я вже казав і кажу, я стараюсь сильно їм не розганятися, не давати, тому що поправляються дуже. І ось бачите, ось ситуація в оцій клітці. Бачите, от біля води, от именно зверху сантиметра два, е, три вже вичухано бетон. А то там буде яма со временем. Якщо їх тут буде штук чотири здорових, ото вони вичухають, ото вигризуть. Оцю як переведемо, обов'язково зробимо цю дирку, видовбаємо і зробимо цю сторону клітки. Як оцю в станок поставимо на порос, то есть теж будемо так робити. А взагалі ж ми робили як? Оці клітки ми робили типа в началі. Ще я не думав станки ставити. Я думав, тут буде свиноматка, отут, а тут аж маленькі поросята. Було у нас один виводок, що тут поросилась первістка і там були поросята. Хорошо, все нормально. Ну, а в станках, конечно, в мільйон раз лучше. Ну, так і оставляв, нічого не убирали, тому що ж свиноматки тільки дай доступ до цього вікна, до профліста, до тих всіх уголків, поэтому хай лучше буде так. От і прийшло время, що все поголов'я нове. Старого нічого нема. Е, Скажу чесно, мух не травили. Ото один раз, як ото травили місяць назад, так їх сильно й нема. Що я замітив? Що мухи, коли вентиляція, їх не дуже багато. Мух багато, коли маленькі поросята. Ото вони там, де лампа красна, де сонце, як у нас штори були всередині, отам за шторами, де сонце, їх дуже багато, а ті края дуже багато, а зараз їх так нема. Поросят нема, цього корма поросячого нема, молока нема і, і мух небагато. Ну тут а прям, е, я б сказав би, ну, красота в сараї. А ця ж як любила купатися, набирала завжди воду в корито собі в станку. Ой, вона вже й тут а, зробила собі, що тече. А тут аж купатися не вийде.
Ну, це ж отак вони ямки гризуть. Ну, будемо, я кажу, будемо. Е, через на следующий год, я думаю, будемо заливати повністю усе равномерно бетоном зальємо і все новим. Ну, обновлять. Обновлять треба по любасику. Обновлять, робити, за цим всім дивитися і так далі. Коротше, оце отакі в нас новості отут по, по сараю. Пошли далі.